Виконуємо практичну роботу 5 параграфа 21 за підручником інформатика 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо файл, який нам дали автори підручника з іменем ПР5. Під час виконання практичної роботи будемо використовувати табличний процесор Excel 2021. Створимо ще 7 копій даного аркуша. Для цього клацнемо правою кнопкою миші по назві аркуша та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо «Перемістити» або «Копіювати». Отут ставимо прапорець «Створити копію» та перемістити в кінець. ОК. І ще так 6 разів. Перейдемо на перший аркуш та здійснимо сортування в алфавітному порядку за назвою фільму. Виділяємо будь-яку клітинку стовпця там, де назва, переходимо на вкладку «Дані» та в групі сортування і фільтр вибираємо сортування від А до Я. Бачимо, відсортовано. Тепер прямо на цьому аркуші відсортуємо також за найменшою ціною у зворотньому порядку. Виділяємо якусь клітинку там, де мінімальна ціна квитка. І в зворотньому, значить, сортування від найбільшого до найменшого. Переходимо тепер на аркуш 2, де застосуємо до таблиці проміжні підсумки, щоб підрахувати суму касового збору та кількість проданих квитків на кожний мультфільм. Сума касового збору та кількість проданих квитків за кожен мультфільм, значить, нам потрібно відсортувати назви мультфільмів з алфавітом. Виділяємо будь-яку клітинку з даного стовпчика, відсортуємо. Тепер, коли виділена будь-яка клітинка даної таблиці, на вкладці «Дані» в групі «Структура» вибираємо проміжні підсумки. Якщо ми шукаємо суму збору та кількість проданих квитків на кожний мультфільм, значить при кожній зміні в назва, тобто назва мультфільма. Ми шукаємо суму, значить функція в нас сума. І сума касового збору, і сума квитків. І додати підсумки до, ми сумуємо касовий збір, ставимо прапорець ось тут, та суму квитків, продано квитків. Окей.
Це у нас утворилися проміжні підсумки. Бачимо, у нас з'явився новий рядок. Там, де є підсумок. Ну тут один тільки мультфільм, через це в нас таке саме. Ось тут, наприклад, Добрий динозавр. Ось тут підрахована сума, а ось тут продано квитків. Можна, до речі, тут згортувати, натискаючи на мінус, розгортати, натискаємо плюс, і зверху у нас є цифри. Бачимо, все згорнулося. Тут тільки всього, загальний підсумок. 3 це розгортаємо. Переходимо на аркуш 3, на якому за допомогою проміжних підсумків визначимо мінімальну та максимальну ціну квитка на кожний мультфільм. Отже, нам потрібно знову відсортувати за назвою. Вибираємо проміжний підсумок. Так, при кожній зміні в назва. Тепер спочатку знайдемо мінімальне, вибираємо функцію мінімум і прапорець ставимо мінімальна ціна квитка. Окей. Отже, мінімум у нас є. Тепер нам потрібно знайти максимум. Знову вибираємо проміжні підсумки. Тепер вже у нас функція максимум. Мінімальна ціна квитка з прапорець знімаємо, а ставимо максимальна ціна квитка. І потрібно ще зняти прапорець, замінити поточні підсумки. Тому що якщо ми його не знімемо, мінімальна ціна мінімум зникне, а з'явиться максимум. А так, бачимо, є одночасно і максимум, і мінімум, максимум, мінімум. Переходимо до аркуша 4, на якому визначимо суму касового збору та кількість проданих квитків у кожному кінотеатрі. Також тут потрібно використати проміжні підсумки. Тепер вже сортуємо за кінотеатром, тому що сказано, що сума касового збору та кількість проданих квитків у кожному кінотеатрі. Сортуємо. Далі вибираємо проміжні підсумки. Отже, при кожній зміні в кінотеатр знаходимо суму, і нам потрібно підрахувати суму касового збору та продано квитків. Окей. Є касовий збір, є продано квитків. Бачимо за кінотеатрами. Переходимо до аркуша 5, на якому визначимо всі мультфільми, які були показані в кінотеатрах «Старт» і «Салют». Тут же використаємо автофільтр. Виділяємо будь-яку клітинку таблиці та на вкладці «Дані» у групі сортування і фільтр вибираємо фільтр. Бачимо, з'явилися ось такі стрілочки. І нам потрібний кінотеатр, а саме кінотеатри «Старт» та «Салют». Відкриваємо ось цей список, натискаємо на стрілочку.
Ось тут знімаємо виділення скрізь, залишаємо тільки там, де салют та старт. Окей. Є. Переходимо на аркуш 6, на якому виведемо дані про мультфільми, ціна квитків на які становить від 40 гривень до 100 гривень включно. Також виділяємо будь-яку клітинку, вибираємо фільтр. І тепер мінімальна ціна квитка. Вибираємо фільтри чисел і між. У нас буде між 40 до 100. Перемикач має бути вибраний і, так як в нас за замовченням і є. Окей. Але зверніть увагу, у нас є і мінімальна ціна, і максимальна ціна. Отже, потрібно це саме зробити і за максимальною ціною. Знайшли. Переходимо до сьомого аркуша, на якому виведемо відомості про всі мультфільми кінотеатру «Факел» або ті мультфільми, на які було продано більше 1100 квитків. Тут потрібно використати розширений фільтр, а для цього потрібно створити додаткову таблицю. Отже, сказано, що всі мультфільми кінотеатру «Факел», значить, нам потрібно назву стовпця «Кінотеатр». Скопіюємо, щоб було швидше та щоб не помилитися випадково. Затискаємо клавішу Ctrl та перетягуємо. От перетягнули, наприклад, до клітинки І1. І крім цього, було продано більше 1100 квитків, отже, потрібно ще продано квитків. І в нас кінотеатр «Факел». Отже, вибираємо, щоб був вибраний кінотеатр «Факел» або ті мультфільми, на які було продано більше 1100 квитків. Якщо в нас або, то значить пишемо не в тому самому рядку, а в сусідньому. Більше 1100. Якщо б сказано було б і більше 1100, тоді потрібно було писати в тому самому рядку, тобто ось тут. Тепер виділяємо будь-яку клітинку таблиці і на вкладці «Дані» в групі сортування і фільтр вибираємо додатково. Бачимо, у нас вже автоматично вибрана ось ця таблиця. Там, де діапазон умов, пишемо ту таблицю, яку ми самі створювали, і поставимо перемикач скопіювати результат до іншого розташування. Тобто, щоб тут рядки не згортувалися, а була створена окрема таблиця. І виберемо діапазон для результату, виділимо перший рядок для наших стовпців, натискаємо ОК. Ось так. Давайте проаналізуємо. Факел. Продано квитків має бути будь-яка кількість.
Якщо ж інший кінотеатр, то обов'язково має бути більше 1100. Все добре, переходимо на аркуш 8, в якому потрібно вивести інформацію про мультфільми кінотеатру «Бумер», що мають касовий збір менше 20 тисяч гривень, або на них було продано менше 900 квитків. Отже, нам тут також потрібен розширений фільтр. Значить, створюємо допоміжну таблицю. Сказано, що мультфільми кінотеатру «Блумер», значить, потрібна назва стовпця кінотеатр. Крім цього, сказано, що мають касовий збір менше 20 тисяч, касовий збір, або на них було продано менше 900 квитків, значить, продано квитків. Кінотеатр у нас має бути «Бумер». І в цьому кінотеатру мультфільми мають касовий збір менше 20 тисяч. Значить, одночасно в цьому випадку пишемо в тому самому рядку. Або в цьому самому кінотеатрі Бумер має бути записано також і ось тут. Продано квитків менше 900. Одночасно. Отже, ми виведемо мультфільми, які були показані в кінотеатрі «Бумер», для яких касовий збір був менше 20 тисяч гривень, або в цьому самому кінотеатрі було продано квитків менше 900. Вибираємо додатково. Діапазон умов вибираємо нашу допоміжну таблицю. Ставимо перемикач «Скопіювати результати до іншого розташування» і розташуємо нашу таблицю ось тут. Окей. Давайте проаналізуємо. Бачимо кінотеатр «Бумер» тільки. Добре. І в нас тут у нас продано квитків не відповідає умові, але відповідає ось тут. А ось тут не відповідає касовому збору, тобто менше 20 тисяч, але продано квитків менше 900. Тепер збережемо у власній папці файл «Зберегти як». Збережемо з іменем «Практична 5». Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!